Усім привіт-привіт! Усім добра, тепла й Божого захисту. Сьогодні понеділок. По-моєму, 6 жовтня, так? Перший день моєї відпустки. І почався ось такого ранку. Мені привезли дрова. За гроші рубані. Тут вільха, береза, граб. І ціна 14 тисяч. На початках було дешевше, але я на початках думала, що буду везти від мами. А потім так сама собі подумала, що вдома нема кому добре працювати. Та й мамі сьогодні я була. Мама каже: дитино, тобі ж дрова треба. Ну, треба. Може, ти там, де на місці купила. Ми тобі гроші дамо. Ну, але мала гроші, їхала з дому, з автобуса, побачила, що стоїть машина з дровима, підійшла, зателефонувала і купила. Звичайно, на початку, хто купив, то були дешевші, і 10, і 11, може потім і 12. Ну, з кожним разом ціна росте. А влітку то взагалі вони набагато дешевші. Я не раз дивилась на обрізки, але обрізки також ціна на них є, і обрізки треба комусь приїхати, порізати, поколоти. А так все зроблено, лише лишилося поскладати. Хай трішки вони полежать, а потім ми зложимо. І як мама говорить, ти, дитино, не переживай, приїхати, поскладати, це ми вміємо. Ну і мама вже знає, що мені привезли дрова, тому що їй з самого ранку сказала, що за годину часу мають привезти. Ну, та й все. Хай вони трішки полежать, а потім десь ми їх складемо. Ну, а коли складемо і саме де, то, напевно, буде коротеньке відео на хвилин 3, то я вам покажу, де, як, що і на що. Ну, а тепер скажу вам до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Будьте здоровенькі. Дай Боже, щоб було мирне небо. Дай Боже. Рідна земля під ногами. На сьогодні гарна, гарна погода. Пташечки щось там щебечуть трішки, тепло. Хоча хмара така, вірніш небо трішки насунуте, але, напевно, день буде тепленький, тому що он там пробивається сонечко.
Так, все. Усім пока-пока. Гарного початку трудового тижня. А хто пішов у відпустку, гарної і продуктивної відпустки. Бажаю всім попрацювати, не втомитись, ну, але й не сачкувати. Пока-пока.